Моментально звільнили та на 100 років заборонили входити на територію заводу. Так піймала охрана одного з наших людей, який випадково забрав з собою робочі рукавиці, і це помітили. Або буває, що заберуть якусь ручку або якийсь клаптик паперу. Це нам так агентура з самого початку, як ми йшли робити на Volkswagen, розповідала, що не треба нічого з собою брати, бо можуть звільнити. І як було насправді, як наші люди відзначились. Це true story, яких в мене вже назбиралося, я не знаю, дуже багато за весь час. Один унікал, коли вже всі були на зміні, вирішив трошки скоротити шлях, бо, як хто знає, хто не знає, завод дуже великий, як невеличке село десь. І він вирішив скоротити шлях собі до общаги, звідкись йшов, не знаю, з магазину, з кафе, і вирішив пройти через завод. Всі були вже на зміні, він один заходив. І його відразу стопорить охрана, провірили, випивши, все, закінчив свою кар'єру. Другий також такі персонажі, я не знаю. Щось, наверно, сиділи в общагі, закончилось, що закусувати, він вирішив піти на завод, в столову. Також всі вже були на зміні, він один заходив, також провірили, п'яний, звільнили. Таких історій дуже багато. Я також колись тягав над часи, постійно робив наднормово, і один вечір уже по звичці вдягнувся, пішов на зміну. Переодягнувся, а там до робочого місця йти, я не знаю, ще хвилин 30 по території гали складу, де ми робили. Дійшов уже все, потім розумію, що щось не так. Дивлюсь, а сьогодні не моя зміна. І ще півгодини назад опять в роздівалку і пішов додому. Добре, що хоч жив недалеко. Так що всякі історії бувають, якщо у вас щось таке було.